Я все ж таки хочу повернутися до питання вибіркових переслідувань, те, проти чого ви заперечили, хочу підтримати Олександру Матвійчук в цьому сенсі. Ми тут якраз роздали нашу заяву 22 грудня, яку ми готували, яка має назву «Вибіркові кримінальні переслідування є ознакою недемократичної влади». Під вибірковістю тут розуміється саме дискримінаційний підхід, коли кримінальні переслідування мають місце відносно членів однієї політичної сили. І це було, так мовити, на той період очевидно, там ми про це говорили. Після того, як це було, як були ці запити, які стали повторювати багато хто і пішло гуляти вибіркове правосуддя там і так далі. Ну, там іноді справді ці терміни використовували в іншому сенсі, ніж ми. Але ми мали на увазі саме це. Коли за одні і ті ж дії, за подібні дії одних людей репресують, відкривають кримінальні справи і, що ще страшніше, позбавляють свободи, коли б мали залишати на підписці про невиїзд. А інші роблять те ж саме, абсолютно, але вони ні в чому не винуваті, на це не звертається увагу. От в цьому полягає вибірковість, що переслідують тих чиновників, які належать до протилежної політичної сили. Те, що ми тоді, так мовити, зауважили, зараз кажуть, що ні, переслідують і чиновників і чинних також. От Ганна Герман на днях сказала в інтерв'ю Цеголко, от я вам передам списочок на дві сторінки таких людей, але жодного прізвища так і не назвала. З другого боку, ми так мовити, бачимо факти, коли, скажімо, наш мер Харківський організував лавочки в метро, в станції метро, яка будується, кожна з яких коштує 62 300 гривень. Це просто страх Божий. Там, ну, скільки може коштувати лавочка з пластмаси?
Вона, мабуть, дерев'яна і металева.
Вам же сказали, 64 тисячі гривень.
І без будь-яких наслідків. Хоча всім очевидно, і з цього влаштовують цирк, приїжджає Колєсніков і каже, от ви люди багаті, ви пан Добкін, от хай це буде за ваш кошт особистий. А для міста це дорого, розумієте? Тобто абсолютний сюжет ревізора Гоголівського маємо знову, через 200 років. Те ж саме відбувається. Тобто я з вами згодний з вашою позицією, що під кримінальні карані дії ну, відводять ті дії, за які не може бути взагалі кримінальної відповідальності. Але тут це, так мовити, частина більш широкого питання. Коли у нас в країні, яка наскрізь просякнута корупцією, де нічого без корупційних дій не відбувається взагалі, іноді вдруг висмикують якогось того, кого потрібно, і репресують за те, що всім іншим можна робити без будь-якого покарання.
Ясно, ніхто, що боротися з корупцією.
Це те, що в нас відбувалося, ну, багато років. І відбувається зараз. Но сьогодні ці переслідування, вони, так мовити, стали більш численними, більш такими гучними і стосуються чомусь представників однієї політичної сили, яка є найбільшим політичним опонентом чинної влади. Саме це, от ці дві обставини. По-перше, що ці політичні переслідування стосуються бувших чиновників, які належать до опозиційних політичних сил. Перше. І друге, невиправдано жорстокі запобіжні заходи, утримання під вартою цих людей. Для мене є аргументами для того, щоб сказати, що це політичне переслідування. Що є політичні мотиви переслідування, є дискримінаційний підхід до того, хто переслідується, це люди, які належать до однієї політичної сили. І третє, невиправдано жорстокі запобіжні заходи. А саме взяття під арешт, коли, ну, ніяких підстав для цього не вбачаю.
Тільки одну тезу, вибачте. Безперечно, я, так би мовити, не ставлю мету вас переконувати, ви надзвичайно фахова людина і не перший день з цим стикаєтесь речами, але мені видається важливо тут акцентувати увагу на тому, що коли ми говоримо про застосування запобіжних заходів, то вибірковість абсолютно правильно відображає суть явища. Коли особа переслідується за ті ж самі діяння, але вона знаходиться на підписці про невиїзд, і за ті ж самі діяння взяття під варту.
Ні, тут я не заперечую.
Отут, пане Іване, отут правильно. Але коли ми широким мазком кажемо, що йдеться про вибіркове правосуддя, вибіркове переслідування, то ми презюмуємо, що це переслідування є законним. Оце надзвичайно важливо. Не вкладати презумпцію, що воно є законним. Розумієте, да?
Було б бажано, ну, якби ми досягли якогось консенсусу щодо цих визначень і спиралися на них всі в подальшому. Оскільки необхідність мати загальноприйнятні критерії щодо цих питань, ну, вона є, як на мене, достатньо очевидною.
Отже, ну, ці справи має представити Ющенко, його викликали трохи вінницькі. Давайте ми поговоримо зараз про реанімацію справи щодо подій 9 березня 2001 року. Хто хоче з цього приводу висловитися?
Ну що, справа 9 березня 2001 року, тобто всі знаєте, що ця справа була, кримінальна справа була заведена з приводу масових заворушень. Це коли відбулись сутички спочатку біля університету імені Шевченка, біля парку Шевченка, а потім біля адміністрації президента відбулись сутички між демонстрантами акції «Україна без Кучми» і міліцією. Значить, по цій справі люди були засуджені, отримали вироки, відсиділи. Значить, крім одної людини, це Андрія Шкіля, він став депутатом ще на стадії слідства досудового, тобто він не дійшов до суда, і після того, як він став народним депутатом, значить, більше ця справа по ньому не поновлювалась, тобто вона зависла якось так в повітрі, але знову ж таки вона не була закрита, і от зараз справу по 9 березня поновили, я так розумію, що там викликають людей, це виключно про те, тому що всі решта вже відсиділи. Тобто вже відбувся суд, вони відбули своє покарання. Тобто їх не реабілітували, хоча там намагались, там подавали, навіть нагороди державні вручили за участь в тих подіях, і одночасно що вони залишаються злочинцями. А Шкіль, значить, він не пройшов через суд, і зараз поновили цю справу, і людей знову викликають, щоб вони давали свідчення по цій справі. Тобто йдеться фактично переслідування одної людини, тобто хочуть притягти все-таки до кримінальної відповідальності, хоч він народний депутат опозиційний.
Конечно.
Хочуть Андрія Шкіля притягти до кримінальної відповідальності по цій справі, або, не знаю, там налякати, там. Тобто відбувається такий, значить, своєрідний тиск.
Ця справа була з виразними політичними мотивами.
Ну, звичайно, що це справа з виразним політичним мотивом, коли там, якщо подивитись по цих документах, що там від удару каменем в голову в нього зламався палець там в на нозі, і все інше. Тобто ясно, що це була справа, при тому, що в сутичках брали участь багато народу різного, посадили тільки унсовців, тобто конкретно був удар нанесений по організації, яка фактично тоді тримала це наметове містечко. Не було кому, значить, крім унсовців, там ночувати і тримати порядок. Якщо чесно, значить, там фактично переважну більшість відповідальності несла якраз організація УНА-УНСО. І забезпечили також порядок на мітингах, там, проти провокаторів і все інше. Тобто воно відігравало певну свою, займало важливу нішу. Тоді був нанесений удар саме по цій організації.
Тому інші люди не переслідувались, які теж брали участь в сутичках десятих. Тобто там максимум це студенти комітету за правду були, там були адміністративні покарання за ті самі дії. А решта взагалі не чіпали. Хоча,
Ну, зрозуміло. Тобто з цього питання, мабуть, особливих колізій не виникло. Все це доволі очевидно. Чому це робиться і так далі.
ну, звичайно, це
Це все ті ж, так би мовити, тенденції зробити так, щоб представники політичної опозиції не були дуже активними, а то висить така загроза в майбутньому.
ну так, і політичної, і просто будь-які активні люди, значить, все.
Ну, приблизно так. Ну, да. Да.
Щодо термінів давності. Угу. Це не так швидко.
10 років.
10 років, так.
Не пройшло, чуть-чуть. Тому нас
Чуть-чуть, да, не встигли.
мабуть, ще не витік термін давності.
В березні.
В березні 2011 року,
Так, так.
11.
так, 10 років. Ну так. Ну от, що цікаво, що зараз можна сказати, що певною мірою аналогічний удар по Тризубу був зроблений. Цього немає в нашому порядку денному. Коли ми надсилали запрошення, це було ще до 8 січня, коли їх почали заарештовувати. Це вже виглядає дуже, дуже дивно. Правда, виявляється, що їх затримували і відпускали. І зараз навіть вони самі не знають, хто в них на свободі, а хто ще залишається затриманим. Наскільки мені відомо, поки що обвинувачень ніяких, окрім хуліганства за відпілювання половини голови Сталіна, ще нікому не інкримінували. Тут можна згадати про те, що коли вони це зробили 28 грудня, то вони знімали цей процес на відео і вмістили відео на своєму сайті бандерівці, що дало можливість міліції вирахувати тих, хто це робив, і саме цих людей вони затримані, їх звезли до Запоріжжя. Причому там були не тільки люди з Запоріжжя, там були люди з інших міст. Їх привезли до Запоріжжя для проведення слідчих експериментів там і так далі. Тут, з точки зору кваліфікації, я хочу сказати, що хуліганство тут, як на мене, ця кваліфікація не є адекватною абсолютно. Бо питання мотиву, який хуліганство зазвичай Тут не можна поставити. Це так само, як не можна вважати хуліганством, були численні намагання в 90-х роках зафарбування цих пам'ятників Леніну, Сталіну, там, іншим комуністичним діячам фарбою червоною. Також намагалися людей притягнути за хуліганство, і була...
Наруга,
А?
Над могилами.
наруга.
Ні, над могилами ні.
Пам'ятником культури.
Це наруга над пам'ятником.
Наруга.
Потім а спочатку було хуліганство.
Ага.
Я просто що хочу підкреслити.
Угу.
Так от тоді вдалося довести, що тут нема хуліганства. Все ж таки, але час від часу знову в таких випадках починає справу саме за цією статтею. Ну і тут за відпілювання половини голови Сталіна хуліганство. Не мов би інкримінують. Но знов таки чіткої інформації немає, вони просто не звикли інформувати про те, що відбувається у них в цих організаціях. І я ж кажу, що вони поки що не з'ясували, в якому стадії вони перебувають. Обвинувачення в тому, що саме вони організували вибух, вже не мов би з них зняти. В цьому їх більше не обвинувачують. У СБУ до них претензій немов би немає. Ну, наскільки мені відомо.
А те, що там чутки ходять, що їх б'ють у відділках, хоч щось є?
Ну, чуток дуже багато, але, знаєте, коли б'ють, так не випускають потім на свободу.